Взагалі, шлях розробника виглядає якимось таким чином. Тобто ми проходимо, по ідеї, всі джунами, потім ми йдемо до mid-level, потім ми виростаємо до сеньорів. І після сеньора, насправді, вже нам потрібно в певній мірі вибирати, типу, чим ми хочемо займатися далі. Наприклад, якщо ми хочемо більше йти в технічну сторону, то там ще якось глибше закопуватися в якісь технічні штуки, там технології, тули, то це очевидно, що в нас більше трек відносно staff рівня. А якщо ми хочемо більше там займатися менеджментом, типу роботою з людьми, всіма там мітингами, то звичайно, що тоді в нас є як вибір це трек менеджерський. І це певний якраз інженерний менеджмент. Ось там більше робота з людьми, ніж з якимись там технологіями такими складними. Тому, відповідно, якби цей шлях майже в всіх компаніях однаковий, але ось ці ролі, тобто staff, principal і distinguished, це вже більше в реально таких величезних компаніях, по типу там якогось FAANG у. І зазвичай в таких компаніях, наприклад, українських таких навіть позицій і немає.